Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже легку у приготуванні і дуже смачну лазанью. Почнемо приготування соусу белоньєзе. Очищуємо і нарізаємо мілким кубиком цибулю. Нарізану цибулю перекладаємо на розігріту сковорідку і підсмажуємо до золотистості. Тим часом, як смажиться цибулька, беремо два зубчики чеснику, очищуємо і нарізаємо теж мілким кубиком. Беремо один кілограм фаршу і перекладаємо до цибулі. У мене фарш зі свинини. Просмажимо приблизно десять хвилин, тим часом займемося помідорами. Сьогодні використаю помідори в власному соку з банки. Вони одразу нарізані, тільки перекладаємо в тарілку. Додаємо нарізаний чесничок. Якщо будете використовувати свіжі помідори, їх потрібно залити кип'ятком і зняти з них шкірку, а потім нарізати кубиком. Додаємо такі приправи, як базилік і орегано, приблизно по одній чайній ложечці. Додаємо сіль, перець за смаком.
Ось така маса у нас получилася. Далі перекладаємо її до м'яса і тушкуємо півтори-дві години. Ось так виглядає соус, коли готується півгодинки. Для яскравішого кольору вирішила додати одну чайну ложку томатної пасти. Далі готуємо соус бешамель. Беремо сто грам вершкового масла і розтоплюємо. Тим часом, як розтоплюється масло, вливаємо в окрему каструльку літр молока і ставимо нагріватись. Як тільки масло розтопилось, додаємо шість столових ложок муки і все ретельно перемішуємо до однорідності. Мука так заварюється, і ось така густа маса у вас повинна получитись. Відкладаємо на бік, щоб охололо. Молоко підігріваємо майже до кипіння, кип'ятити не потрібно. До молока додаємо мускатний горіх. Я додаю приблизно пів чайної ложечки. Також потрібно трошки підсолити. Далі невеликими порціями додаємо молоко до масла з мукою і перемішуємо до однорідності. Перемішали до однорідності, додаємо знову молоко і так за кожним разом.
Обов'язково молоко вливати невеликими порціями, щоб не було комочків. Виливаю молоко, яке залишилось, перемішую, і соус готовий. Ось такий соус у вас має получитися, однорідний, без комочків. Повертаємося до соусу белоньєзе. Він в мене тушкується вже дві години. Ось такої консистенції виходить, і що густувати, можна додати трохи води. Додала ще трошки водички, тушкую ще п'ять хвилин, і соус готовий. Беремо триста грам моцарели і натираємо на крупній терці. Беремо форму для випікання, і першим шаром буде соус бешамель. Далі викладаємо спеціальні листи для лазаньї. На упаковці пише, чи потрібно їх попередньо відварювати, чи ні. Мої не потрібно. Далі викладаємо соус белоньєзе і рівномірно розмащуємо. Щедро поливаємо соусом бешамель. Трішки присипаємо сиром і знову викладаємо листи лазаньї. І так повторяємо шар за шаром. На листи покриваємо белоньєзе, далі бешамель, сир і знову листи.
Останнім шаром викладаємо листи і заливаємо соусом бешамель. І все засипаємо сиром, який залишився. Духовку попередньо розігріваємо і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Ось так виглядає готова лазанья. Аромат стоїть неймовірний. Вона дуже смачна, ніжна і дуже ситна. Її потрібно їсти в гарячому вигляді. Всім рекомендую спробувати. До нових зустрічей! Смачного!